Привіт, я Кейсі. Цей підручник показує, як використовувати Chrome DevTools, щоб знайти способи прискорити завантаження ваших сторінок. Вам не потрібно знати нічого про продуктивність завантаження, але я припускаю, що ви знаєте основи веб-розробки і трохи знайомі з DevTools. Але ви можете залишати мені запитання в коментарях, якщо у вас виникнуть труднощі з чимось. Наша мета сьогодні – допомогти моєму доброму другу, коту Тоні, прискорити його сайт. По дорозі ви дізнаєтеся багато корисних інструментів і робочих процесів, але спочатку давайте налаштуємося. Я рекомендую використовувати вікно в режимі інкогніто, оскільки це забезпечує чисте тестове середовище. Особливо розширення Chrome часто заважають процесу аудиту, який я збираюся вам показати. Перейдіть на Chrome Version, щоб перевірити, яку версію Chrome ви використовуєте. Я використовую Chrome 68. Якщо у вас інша версія, інтерфейс DevTools може виглядати інакше. Загалом, ви все ще зможете пройти більшу частину цього навчального посібника. Просто майте на увазі, що деякі функції можуть бути відсутніми або інтерфейс може виглядати інакше. Щоб відкрити вихідний код сайту Тоні, перейдіть на glitch.com edit. Тоні. Натисніть на Тоні, а потім натисніть Remix This. Тепер у вас є власна редагована копія коду. Протягом усього навчального посібника я буду називати цю вкладку вкладкою редактора. Щоб відкрити демо, натисніть «Показати в реальному часі». Я буду називати це вкладкою демо. Відкрийте DevTools, натиснувши команду PTN на Mac або Ctrl-Shift-J на Windows, Linux і Chrome OS. Коли ви починаєте покращувати швидкість завантаження сторінки, завжди починайте з аудиту. Аудит має дві важливі функції. По-перше, він створює базову лінію для вимірювання подальших змін. А по-друге, надає практичні поради щодо покращення. Відкрийте панель аудитів, і ви побачите набір параметрів конфігурації. Оновіть свої параметри, щоб вони відповідали тому, що ви бачите тут. Опція «Мобільний» симулює мобільний пристрій, змінюючи рядок агента користувача та змінюючи розмір вікна перегляду. Опція «Настільний комп'ютер» фактично просто відключає мобільні налаштування. Опція «Аудити» контролює, які категорії аудитів запускати. Опція «Обмеження пропускної здатності» симулює, як сторінка працює на мобільному пристрої, що я поясню через мить. І опція «Очистити сховище» видаляє всі дані перед завантаженням сторінки, що, по суті, відображає досвід першого відвідувача вашого сайту. Коли ви хочете провести аудит досвіду повторного відвідувача, вам слід вимкнути цю опцію. Натисніть «Запустити аудити», і DevTools виміряє продуктивність завантаження сторінки та шукає вузькі місця. Раніше я згадував, що ми використовуємо симульоване обмеження пропускної здатності. Зараз DevTools фактично не обмежує ваш процесор або мережу. Він просто екстраполює, скільки часу знадобиться для завантаження сторінки на мобільному пристрої на основі того, скільки часу це займає на настільному комп'ютері. Тепер у нас є звіт.
Це наша базова лінія. Число вгорі вашого звіту – це загальна оцінка продуктивності. Чим вище, тим краще. Нижче у нас є розділ метрики. Кожна метрика надає уявлення про різні аспекти досвіду завантаження. Наприклад, перше змістовне відображення вимірює, коли основний вміст сторінки показується користувачу. Тоді як час до інтерактивності вимірює, коли сторінка готова обробляти взаємодії користувача. Наведіть курсор на метрику, щоб дізнатися більше про неї, і натисніть «Дізнатися більше», щоб прочитати її документацію. Нижче метрик знаходиться колекція скріншотів, які показують, як виглядала сторінка під час завантаження. Розділ можливості надає конкретні поради щодо покращення продуктивності сторінки. Розділ «Діагностика» надає більш детальну інформацію про те, що відбувалося під час завантаження сторінки. А розділ «Пройдені аудити» показує, що сайт робить добре. Тепер, коли у нас є базова лінія, ми можемо почати експериментувати зі змінами, які, сподіваємося, прискорять сторінку. Ми будемо вносити одну зміну за раз, а потім проводити аудит, щоб виміряти, як ця ізольована зміна впливає на продуктивність. Якби ми внесли кілька змін і потім провели аудит, ми не були б впевнені, як кожна зміна впливає на сторінку. Наш звіт говорить, що увімкнення стиснення тексту є найбільшою можливістю, тож почнемо з цього. Спочатку давайте підтвердимо, що стиснення дійсно вимкнено. Натисніть на вкладку «Мережа», потім натисніть «Використовувати великі рядки запитів», потім отримуйте «Перезавантажити» і виберіть «Очистити кеш і жорстке перезавантаження». Тепер у стовпці «Розмір» є два значення. Верхнє значення – це розмір завантаженого ресурсу. Нижнє значення – це розмір файлу без стиснення. Оскільки ці два значення однакові, це підтверджує, що стиснення не відбувається. Також зверніть увагу на загальний розмір завантаження тут, який є досить великим. Тепер давайте увімкнемо стиснення. Перейдіть на вкладку «Редактор», відкрийте сервер JS, імпортуйте бібліотеку стиснення і потім викличте її. Переконайтеся, що виклик розміщено перед цим іншим оператором app.use. Дочекайтеся розгортання нової збірки, потім поверніться на вкладку «Демонстрація». Давайте вручну перевіримо, що текстові файли стискаються. Ми хочемо перезавантажити сторінку так, ніби ми вперше її відвідуємо, тому утримуйте перезавантаження і виберіть «Очистити кеш і жорстке перезавантаження». Повернувшись до стовпця розміру, завантажений розмір зверху тепер менший, ніж нестиснутий розмір знизу. Тому виглядає, що стиснення працює. Давайте проведемо ще один аудит і подивимося, чи покращився наш результат. Поверніться до панелі аудити, запишіть свій результат з останнього аудиту, натисніть «Виконати аудит», а потім натисніть «Запустити аудити знову».
Новий звіт показує вищий загальний бал продуктивності, тому виглядає, що стиснення тексту було успішним. Останній звіт говорить, що правильне розмірювання зображень тепер є найбільшою можливістю, тому ми спробуємо це наступним. Поверніться до вкладки "Редактор", відкрийте modal.js і змініть великий на малий. Дочекайтеся розгортання нової збірки, потім поверніться до вкладки "Демонстрація" і запустіть ще один аудит. Результат продуктивності знову покращився, тому виглядає, що зміна розміру зображень також була успішною. У реальному світі є кілька способів обробки зображень. Ви можете змінювати їх розмір під час процесу збірки або створювати кілька розмірів і використовувати атрибут sizes, щоб дозволити браузеру вирішити, який розмір йому потрібен. Або ви можете використовувати CDN зображень, який дозволяє динамічно змінювати розмір зображень при їх запиті. Принаймні, якщо зміна розміру є занадто складною, просто переконайтеся, що ви оптимізуєте свої зображення. Це зазвичай приносить великі покращення продуктивності. Далі, останній звіт говорить, що усунення ресурсів, які блокують рендеринг, тепер є найбільшою можливістю. Що це означає? Ну, якщо ви включаєте посилання на зовнішній файл стилів у вашому HTML, браузер повинен завантажити, розібрати і виконати цей файл, перш ніж зможе завершити завантаження сторінки. Це блокує рендеринг. Це може статися із JavaScript. Наша мета – позбутися будь-якого коду, що блокує рендеринг, який насправді не потрібен для завантаження сторінки. Але спочатку ми повинні його знайти. Натискання на аудит блокування рендерингу показує нам, на які ресурси слід звернути увагу. Схоже, сайт використовує деякі сторонні бібліотеки, тож давайте розглянемо, чому ці бібліотеки потрібні для завантаження сторінки. Натисніть Command-Shift-P на Mac або Ctrl-Shift-P на Windows, Linux і Chrome OS, щоб відкрити меню команд. Введіть Coverage, а потім виберіть "Показати покриття". Натисніть "Перезавантажити", і вкладка покриття покаже розподіл того, скільки коду з кожного файлу не використовується. Натисніть на jQuery JS, і DevTools відкриє цей файл у панелі джерела. Зелена смужка поруч із рядком означає, що рядок був виконаний, а червона смужка означає, що він не був виконаний. Багато коду, який нібито був виконаний, є просто коментарями, тому мінімізація цього файлу та видалення всіх коментарів може бути одним із способів зменшити його розмір. Для вашого власного коду вкладка покриття є хорошим способом ізолювати саме той код, який дійсно потрібен для завантаження сторінки. Якщо ви видалите весь невикористаний код з вашого файлу і залишите лише те, що використовується, це часто може призвести до значного підвищення швидкості. Для сайту Тоні у мене є підозра, що ці бібліотеки взагалі не використовуються, тож давайте подивимося, що станеться, коли ці файли будуть заблоковані. Натисніть Command-Shift-P або Ctrl-Shift-P, щоб знову відкрити меню команд. Введіть block, потім виберіть "Показати блокування запитів". Натисніть "Додати шаблон", потім введіть libs. А потім натисніть "Додати".
Поверніться до панелі "Мережа" і перезавантажте сторінку. Запити Lodash і jQuery тепер червоні, що підтверджує, що вони були заблоковані. Я все ще можу взаємодіяти з сайтом, що підтверджує, що ці файли взагалі не використовуються, тож давайте видалимо їх з коду. Поверніться на вкладку "Редактор", натисніть Template HTML, а потім видаліть оголошення скриптів. Дочекайтеся розгортання нового збірки, поверніться на вкладку "Демонстрація", запам'ятайте свій попередній бал і запустіть ще один аудит. Бал знову покращився, тож здається, що це ще один крок у правильному напрямку. Загалом, блокування запитів корисно для того, щоб побачити, як сайт поводиться, коли будь-який ресурс недоступний. У вашому власному коді ви, можливо, не зможете повністю видалити скрипти, але ви повинні мати можливість перемістити менш важливий код в інші файли і вказати браузеру завантажувати ці файли асинхронно, додавши атрибут async до ваших тегів скриптів. Для наступної оптимізації нам знадобиться панель "Продуктивність". У розділі можливості є деякі незначні потенційні заощадження, але в розділі "Діагностика" здається, що активність основного потоку є великою перешкодою. Основний потік – це місце, де браузер виконує більшість своєї роботи, включаючи розбір і виконання HTML, CSS і JavaScript. Наша мета зараз – знайти роботу основного потоку, яку можна відкласти або усунути. Відкрийте панель "Продуктивність", натисніть налаштування захоплення, встановіть мережу на швидкий 3G і ЦП на уповільнення в 4 рази. На відміну від симульованого обмеження в панелі "Аудити", ці налаштування дійсно обмежують вашу мережу та ЦП, щоб імітувати мобільний пристрій. Вони активні, поки у вас відкрита панель "Продуктивність". Натисніть "Почати профілювання" та перезавантажте сторінку. DevTools збирає все, що відбувається під час завантаження сторінки, а потім показує вам візуальний звіт про процес завантаження. Процес завантаження відображається хронологічно зліва направо. Стіна жовтого кольору, яку ви бачите тут на графіку ЦП, натякає на те, що ЦП був повністю зайнятий скриптовою активністю, тому ми можемо прискорити час завантаження, використовуючи менше JavaScript. Давайте продовжимо дослідження. Розділ вимірювання користувача показує, що React вимірює певні етапи під час свого процесу запуску. Ви можете позначити цей розділ вимірювання користувача у вашому власному додатку за допомогою API вимірювання користувача. Я знаю, що цю інформацію можна побачити лише тоді, коли React знаходиться в режимі розробки, тому переключення додатку Тоні в режим виробництва може дати легкі покращення продуктивності. Рухаючись далі, розділ "Основний" показує активність основного потоку. Знову ж таки, це хронологічний журнал подій. Події зліва відбулися першими, а потім події справа.
Вертикальна вісь показує, які події спричинили виникнення інших подій. Наприклад, ця функція викликала ту, що нижче, яка, в свою чергу, викликала ще нижчу, і так далі. Коли ви використовуєте такий фреймворк, як React, більшість верхньої активності викликана фреймворком, що зазвичай не підлягає вашому контролю. Активність, яку викликає ваш додаток, зазвичай знаходиться внизу. До речі, якщо ви використовуєте трекпад, ви можете прокручувати цей розділ, натискаючи і утримуючи. Проведення двома пальцями збільшує або зменшує масштаб, але ви також можете вимкнути поведінку масштабування, перейшовши в налаштування і змінивши параметр дії коліщатка миші для графіка полум'яна прокрутка. Внизу здається, що конструктор додатка займає багато часу для виконання. Щоб зрозуміти чому, ми дивимося, які функції він викликає, і здається, що він викликає лише одну функцію – MyNaviGoin. Отже, тепер ми можемо зробити висновок, що основний потік зайнятий через цю функцію MyNaviGoin. Завдяки панелі «Продуктивність» ми тепер маємо дві ідеї, як зменшити роботу основного потоку, переключитися на режим виробництва і видалити виклик функції MyNaviGoin. Повернувшись на вкладку «Редактор», відкрийте Webpack config.js і змініть режим з Development на Production. Це інструктує Webpack, який є інструментом збірки для цього додатка, виконати деякі дуже розумні речі, звані tree shaking, що, по суті, видаляє будь-який код, який додаток не потребує. Коли зміни будуть розгорнуті, поверніться на вкладку «Демонстрація» і знову перевірте сторінку. Оцінка покращилася, але основний потік все ще виконує багато роботи. Давайте подивимося, чи вирішить це видалення виклику MyNaviGoin. Поверніться на вкладку «Редактор». Відкрийте app.jsx і закоментуйте виклик MyNaviGoin у конструкторі. Дочекайтеся розгортання змін, потім поверніться на вкладку «Демонстрація» і знову перевірте сторінку. Все. Добре, ми це зробили. Сторінка тепер завантажується набагато швидше, і Тоні дуже вдячний за нашу допомогу. Головне, що потрібно пам'ятати, це перевіряти вашу сторінку, щоб встановити базовий рівень, використовувати звіт для визначення, як покращити сторінку, а потім вносити зміни по одній, перевіряючи сторінку після кожної зміни, щоб переконатися, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Дякую за перегляд. Залишайте мені запитання та відгуки в розділі коментарів.